Усі ліфти у місті Вінниці безпечні для експлуатації. У цьому наших репортерів запевнили у підприємстві «Вінницяміськліфт» та у Держгірпромнагляді. Всього у житловому фонді міста близько півтори тисячі ліфтів. З них понад п'ятсот вже відпрацювали свій термін експлуатації двадцять п'ять років. Проте знаходяться у хорошому технічному стані.
Ліфти, які відпрацювали термін двадцять п'ять років, на них щонедільно проводиться додаткове технічне обстеження. Відповідно, як я вже сказав, за цими ліфтами ведеться, помімо наших графіків, нашого виконання, ведеться контроль з боку інспекції гірпромнагляду.
На даний момент безпечно заходити в ліфт і користуватися, тому що підприємства, які займаються обслуговуванням, вони приділяють цьому дуже велику увагу і наполегливо працюють з цього приводу. Так що мешканці міста Вінниці можуть спокійно користуватися ліфтами.